Як же круто грати в онлайн. Працюю далекобійником. Ти хто ще такий? Мене звати Ярослав, а тебе? Мене Sergey, давай дружити. Давай. Я чув, що там ти граєш в якусь гру круту. Так, я граю в онлайн. Давай на вулицю. Давай. Все, ми на вулиці. Добре. А у тебе є телефон? Так. О, круто! Коли пограємо вечору, прийду тобі в гості, ми в телефоні пограємо, окей. Ярослав, дивись, тут малюнки. Так, це намалював мій тато художник, він бізнесмен, він заробляє десять тисяч гривень в місяць. Круто! Ці, ці малюнки ми поставили, ой, намалювали, е, щоб було красиво. Добре. А в мене батьки поїхали в село і мене одного залишили. А скільки вони там? Вони вже місяць. Вони ще три місяці там побудуть. Ясно. Пішли до тебе в гості. Пішли.